І так, що у нас по житлу на Ломбоці? Познайомився з ріелтором і знайшов ось такий от варіант. Зараз вам покажу. В цілому житло на Ломбоці не дешеве і доводилось брати, що є, бо варіантів по житлу дуже мало, попит великий, і щось знайти нормальне, толкове за якісь розумні гроші прям дуже важко. В цілому варіант нормальний. Єдине, що мене трохи смущає, це те, що тут немає раковини. Одна раковина в цьому будинку, яка тут є, це лише ось ця по пояс. В ванні раковини немає, тому доведеться чистити зуби і мити посуд в одній і ті ж самій. А так, в цілому варіант здається непоганий, і я думаю, що я тут і стопнусь. Виходить, в неї тут складається з чотирьох будиночків і ще є ось такий варіант будиночку. Він дорогий, правда, капець.
On the ground, you should make it on the ground, you should make it pop. On the ground, you should make it pop. On the ground, you should make it pop.
Цей будинок прям дуже крутий. Дві спальні, велика кухня, оптоволоконний інтернет, прям все, що треба для життя. І прям тут дуже комфортно.